Всі, хто на мітинг, підійдіть сюди!
Ну що, я думаю, що ми почнемо. Сьогодні ми починаємо без DLeGoT, просто тому, що він сраний жлоб не прийшов. Спокійно. Це Катя, да. Блін, мене, напевно, погано чути, але сьогодні я буду філософствувати на рахунок сраного моніторингу. Коротше, зараз я вам покажу толпу, яка тут зібралася. Бачите, толпа зібралася така ніхіла і, коротше, я не знаю, напевно, я то на канал викину відразу ж. Як я вже повторююся, DLeGoT не буде, тому що він жлоб. І тому що гладіолус. Там, походу, навіть поважні дядечки з телебачення. Зараз покажу поважних дядечків з телебачення.
Хтось має ще заяви? Я дуже радий, що ви всі
Це був поважний дяденька з телебачення, який буде типу щось нас знімати. Серйозно, ви дивитеся львівські новини? Ніхрена.
Хтось дійде, і всі разом чемно.
Мене попросила заткнутися.
Але чемно.
Мене попросила заткнутися, я, напевно, послухаюся, просто тому що нечемно, коли наш вождь говорить, перебивати його своїми коментарями.
Ми приходимо спокійно, спокійно, без інших слів поганих. І ви розумієте, про що я говорю. Ми гарні, організовані і будемо вимагати своє право. Добре? Ще раз за заяви, може, хтось прийшов і має.
Аліна, знову.
Мама.
Все, тоді прошу йти за мною. А, 2 хвилини.
Ще 2 хвилини почекаємо ваших.
Ми будемо його чекати. Серйозно. А, да. Це буде довго, я, напевно, зупиню, обріжу і зроблю ще всяку магію. Да, толпа така не густа, ну, але толпа є толпа. Я очікував побачити більше народу. Ну, але й це вже щось.
Що там?
Що там? Що там? Толпа там. Толпа. Толпа, толпа. Як ви думаєте, їх скільки тут? Я думаю, десь чоловік 200, ну 150, не більше. Ну, в принципі, це вже щось. 150 не один, не два. 150 це 150, йопта. Скейтер профі. Ніхрена він не профі, я краще вмію.
Добре, що ми заяви взяли.
Окей, добре, починаємо. Зараз ми знову валимо кудись. Ми, здається, йдемо до друкарні імені Федорова і будемо там вибивати свої права. Я не впевнений, що нас щось вийде, але все-таки будемо надіятись на краще.
Треба буде на зйомках це обрізати, інакше мене забанять на Ютубі. Окей, добре. Зараз я вам покажу пряму трансляцію, коротше, ексклюзивні кадри, все, такого ви більше ніде не побачите, ну, крім 24 каналу, який там зараз знімають, і ще купа всяких аматорів. Коротше, дивимося. Погнали! Ви побачили достатньо. Так, а тепер нас чекає довга і страшенно нудна дорога. У, я не матюкаюся, я забув, я ж не матюкаюся. Довга і страшенно нудна дорога до сраного відділу освіти.
Господи, може, хватить самого себе знімати, чувак.
Спокійно, чувак. Всьому весь, всьому, все, чуть-чуть туди збила машина на. Я не матюкаюсь, всі матюки треба буде при відео вирізати.
Та, насмішив.
Я буду вирізати матюки. Я буду вирізати.
Де Костюк?
Запам'ятайте це. Якщо я не виріжу матюки, ви мені просто скажете.
Медведь, пам'ятаєш, ми домовлялися, що захід буде відбуватися без ненормативної лексики.
Захід має відбуватися
Тому не мішай проходити людям.
А він вільний глядач.
без ненормативної лексики.
А, ти вільний глядач?
Так що я не буду вживати ненормативну лексику.
Ми вільних глядачів не запрошували.
Так.
Сусаніна.
Сьогодні, коротше, нас кудись ведуть, і я навіть не можу вам показати, куди нас ведуть, просто тому що це буде страшенно нецікаво.
Ми бачимо відео, зніми, що в нас заява таке, я зніми, покажи.
Покажи, знімав.
Знімаємо заяву, яка в нас таки є. Таки є, дорогі глядачі, вона у нас таки є.
Де вон?
Коротше, дивимося. Показуй заяву.
От, це всі заяви, які нам вдалося. Ну,
Це наші, коротше, всі заяви, які нам вдалося зібрати. Ну, люди, ну самі розумієте, що масштаб не той, але є, що є.
просто ми це робимо для того.
І вертаємося знов дивитись на мою морду.
За 3 дня, які ми.
О, Вася! О, це ж Вася! Вася! Ми ж не матюкаємося.
Як?
Ми не матюкаємося.
Ну да, ну, дійсно, ми не матюкаємо.
Ми не матюкаємося, блін, давай швидше.
Ми не матюкаємося.
Отак краще. Без матюків.
Ми <laughs> чесні, порядні львів'яни.
Да, да! Так от, повторюємося ще раз.
Ми не матюкаємося.
Ото як ми будемо йти, це буде дуже довго, так як нас все-таки ти задовбав, всі зрозуміли, ми не матюкаємося, да.
Ми львів'яни, бо ми з міста Львова.
Тому я це тупо вирубаю і зроблю магію телебачення. Історична довідка від Медведштейна. Це ратуша, міська рада, обитель зла.
Погони з краном?
Який стрьомний чувак. Ну, принаймні він оригінальніший за нас всіх. Серйозно.
Так, в нього зато погони з краниками є.
Погони з краном. У вас є погони з краном? Якщо у вас є погони з краном, ставте лайк. А якщо нема, ставте.
І ми з вас полахаємо.
Так, і ми з вас полахаємо.
<laughs> Бо у вас погони з краником.
Бо у вас погони з краном, ви сраний лох. Добре. Магія телебачення. Ми зупинилися, і я не знаю чого. Можливо, просто тому, щоб подивитися на навколишні краєвиди. Оцей будинок хоча б взяти. Я його ні разу до цього не бачив, але він гарний. Да. Тут всі найактивніші елементи цього мітингу.
Привітайся з громадськістю.
Я привітаюся.
Він не хоче вітатися з громадськістю.
Я хочу привітатися з громадськістю.
Вона хоче вітатися з громадськістю.
О, Боже, яка страшна.
Боже, яка ж вона страшна! Якщо вона страшна, ставте лайк. Серйозно, ставте.
Я поставлю лайк, я.
Він поставить лайк.
Лучше не
У нас вже є один лайк за неї. За те, що вона страшна. Добре. Я думаю, скоро ми виростемо до того, що YouTube дасть нам партнерську підтримку. Я це вголос сказав. Якщо я сказав вголос за партнерську підтримку, ставте лайк. Ми не матюкаємося. Ми не матюкаємося, ми не матюкаємося. І досить вже знімати мою потворну морду. Подивимося краще на їхні потворні морди. Джентльмени, джентльмени. Добре. Ви думаєте, що їх дійсно багато? Я їх може штук 200, не більше.
Зараз Вася стінки 10 класів проти ОМОН.
Дивіться, як вони всі не хочуть попадати в кадр. Це була хвилинка лірики. Я думаю, можна закінчити на Я не знаю, ми їхали з Шевченко. Добре. Я помилявся. Їх таке до хіра. <clears throat> Тобто їх дуже багато. Ми ж не матюкаємося, в нас все дуже коректно.
Повідомте їм, хай машини пропускають, бігом.
Так, їм треба повідомити, щоб вони пропускали машини, але я не можу цього зробити, блядь.
Алло, народ, Не загороджувати дорогу.
Пропускають машини, хай стануть нормально. Не загороджувати машини. Машинам дорогу.
Машинам дорогу, так.
Не загороджувати машинам дорогу.
Не загороджуйте машинам дорогу, машинам дорогу, так. Це ж новий слоган. Завжди прості смертні, можливо, в нього дружина скоро народить і він, бляха, не може проїхати вашу.
Людям.
Я забув, ми не матюкаємося. Я вдруге матюкнувся. Втретє.
Про що,
Я дофіга матюкався я. Просто не звертайте увагу. Це буде вирізано, запікано і просто анально випилено. Анально випилено. Спонсор анального випилювання.
Хороша Долінського.
Який спонсор?
Не я, не я, не я.
Він не спонсор, ми його і так виріжемо, бо просто тому що не політкоректно. Не кошерно. І взагалі якось не...
119.
27 було. 27. Починай.
Можете зараз в ваших екранах побачити надзвичайно ексклюзивні кадри. Якась дівчина стоїть з купою папірчиків. І, о Боже, це настільки хвилююче, що я навіть втратив дар нормального голосу, тому змушений говорити як якийсь мудак.
127.
О Боже.
Дурак.
Дурак.
147.
147 сраних заяв.
Так, приблизно 150 заяв.
Тобто їх як мінімум більше 147. Капітан Очевидність іде на допомогу. Якщо заяв 147, то їх як мінімум більше 147. Це логічно? Це логічно? Це логічно? Тому що я мастер логіки. Да.
Насмішив мене.
Я не мастер логіки. Я не мастер логіки. Моніторинг учням, та, я записую. Я записую.
Спускайтеся вниз.
Давай, давай, давай. Іди, я буду тут знімати. Та цей. Хочу, коли вони будуть кричати. А воно чути не буде? Якщо вони так будуть кричати.
Різко мені так. Що як, глядачі? Коротше, я знов з вами, блядь, тут машина. Вони тут оруть, тут антидержавний заколот, коротше, йду в саму гущу. Несанкціонований заколот. Ми, в принципі, не мали кричати, але так сталося. Ви мене чуєте?
Моніторинг учням, гроші депутатам! Моніторинг учням, гроші депутатам! Блядь, що я роблю? Я не знаю, мені ж за це не заплатять. Коротше, не втикайте на мою морду, втикайте на морду їх. Добре, це було чудово. Серйозно, ну так, виконання нормально, але подачка не дуже. Так, кому сподобалось, ставте лайк. Ми любимо лайки. Лайки люблять нас. Щось такого.
Якщо ми любимо лайки, то люди люблять.
Нас люди люблять. Роман Джаус, спонсор нашого відео. Блядь.
Ти мене і так виріжеш, чувак, я це знаю.
Скажи щось.
Дуже складна ситуація, але ми справляємося.
Єбать він лох, боже, як так можна говорити? Це ж звіздець, ну ні.
Курчі сьогодні.
Просто магія телебачення. Кричать ганьба, я не знаю, ганьба кому, але ганьба! Ганьба! Ганьба, блядь! Ганьба! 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 Але кому, блядь, ганьба, кому? Кому? Вони не оголошують.
Табачнику!
О, так краще, табачнику. Зараз до вас вийде табачник і скаже ганьба. Але це можна розцінити як порушення громадського порядку. Серйозно, я не хочу до, вибачте, їбатися, але це порушення громадського порядку.
Он меня не убил. Там камера стояла.
Там стояла камера, нас всіх знімали, жопа, нас зараз всіх пов'яжуть до одного.
Та херня, короче, я відкриваю двері, показую факт.
Ну, я з'їбуся.
Та ми з'їбемося, як самі рижі.
Да.
А, і ще одне, ми не матюкаємося.
Так, ми з міста Львова, тому ми не матюкаємося.
Вона хоче лягнути на дорогу.
Мені треба шолом, щоб не розбити башку своїм фейспалмом.
Отут почалась пізда.
А, це вже жопа, це крайня форма. По-моєму, ми це вже казали, це вже було. Треба придумати новий слоган. Халявна конопля для народу! Халявна конопля для народу. Це як варіант, вибачте. А все-таки слоган з халявною коноплею був набагато кращий.
Слоган з халявною коноплею був явно краще, бо так як і виконання краще. Нафіга вони кричать? Зараз тупо сюди вірвуться мусора, вибачте, працівники нашої доблесної міліції, і всіх нас до одного пов'яжуть, що буде, в принципі, дуже плачевно і буде печаль, біда. Якщо можна так сказати. Моніторинг учням, гроші депутатам. Я цього не казав. Учням гроші, депутатам.
Моніторинг.
Блядь, що вони городять? Який нафіг моніторинг? Ми не будемо писати моніторинг, люди. Давайте задумаємося.
Будемо писати, будемо ще як будемо. Так що то і то нікуди не дітись, але
Ми тут вже забороняємо простим смертним їхати. От щойно у нас пройшла бабулька, вона налякана. Вона реально налякана. Зараз на нас почнуть кидати какашки. Ще трохи і на нас почнуть кидатись. А поки що займаємося нашою улюбленою справою. Розводженням демагогії. Вони перекрили дорогу, піздець, ми ж не просили дозволу міської влади за 10 днів до того. Нас всіх вб'ють. Нам треба швидко звідси валити, але я звідси не буду валити до останнього, просто тому що я маю це зняти. Мене я звідси звалю в перших рядах. Ви цього не чули. Я виперся прямо на саму проїжджу частину. Оцей чувак ззаді хоче добратися додому, але йому це не дають оці люди. Без приколу, в нього може бути сім'я вдома. Він тупо об'їде. Може, в нього вдома сім'я, може, в нього дружина отот народить, або в нього там, не знаю. Багато чого може бути, а вони його тупо нагло не пускають. Це антидержавний заколот. Антидержавний заколот. Не санкціонований, але всім насрать, бо тому що він на то він і заколот. Ми, в принципі, з самого початку обіцяли, що ми будемо тихо і просто будемо мирно заявляти про свої права. Ми мирно заявляємо про свої права. Табачника, геть табачника, геть табачника, геть табачника, нас посадять, особливо мене, бо моя морда буде на Ютубі, а ваші не будуть. Будуть. Його морда на Ютубі. Так, це вже всіх почало напрягати, тому ми відійшли від толпи подальше, просто тому що, ну блін, ну йоб твою мать, я постійно себе. Просто тому.
Їхні лиця будуть в Ютубі. Всі їхні лиця будуть в Ютубі. Правильно, привітайся з ними. Коротше, продовжимо. Весь прикол в тому, що ми тут вже стоїмо сраних півгодини і ще досі до нас ніхто навіть не вийшов. Давайте промоніторимо вікна. Боже, моніторимо, яке ідіотське слово.
Давайте знімемо бруківку і кинемо в вікно. А чому вони раді?
Давайте промоніторимо вікна. Так, тут нікого, і там нікого. І взагалі всім на нас насрать. Насрать, то так жахливо. Коли всім на тобі, всім на... Блять, я заїкайтеся вже почав. Коли всім на тебе насрать. Геть табачника, геть табачника. Так ніби всі не знають, що його треба нахрен вже виперти. Мені особисто вже добре так набридли ці кадри толпи, яка кричить всяку хуєту. Ой, тут кричить суспільно важливі речі. Да.
Зараз вийдуть, вам ще все детально розкажуть. Я це все чула.
Да, нам не відмовили.
Не відмовили.
Не відмовили. Нам просто дуже тонко відмовили.
Правильно сказано. І все, і все. Нам просто дали слово, нічого нікуди не піде, ніякі заяви. Яке спрощення, вони хіба по телевізорі то побачать. Хіба якщо будуть показувати.
Ви будете в ящику, виявляєте? Всі. Він буде в ящику, я в ящику.
Він в ящику. Він буде в ящику.
Він буде в ящику.
Він буде в ящику.
Повага!
І вона буде в ящику.
До кого повага?
Дійсно, до кого ми маємо?
Повага до свого, до громадянина своєї країни, будь ласка.
Обов'язково. Повага до громадянина своєї країни.
Що ви зараз стоїте, це класно.
Що ви не ліниві задниці?
Ви не ліниві задниці.
Я лінива задниця, я лінива задниця.
Ми не хочемо писати, тому що ми ліниві.
Але я тут. Але я тут. <laughs> Ставте лайк, якщо ви за те, що я тут.
Мої однокласники з керівниками, так? Тобто вона це угодила, вона нас підтримує, саме найголовніше, що ми хотіли, правда? Тому в понеділок ми чекаємо об'явлення про те, чи буде скорочення, чи не буде скорочення.
А якщо ні? Якщо не буде?
А тоді ми будемо приймати якісь конкретні міри. Все.
Ну, як бачите, далі почалася анархія, ніхто ні хрена не знає. Особисто я хочу піти в Макдональдс і забути про цю всю хуєту. Ми не матюкаємося. До нас таки хтось вийде. Я щойно почув з перевірених джерел, до нас хтось вийде.
Буде.
Буде?
Так.
Буде?
Буде.
І відео буде, я буду
Оце, що я зараз знімаю, буде в групі. Це буде в групі.
Мені кинули, я зразу подався.
Та, якщо ви хочете цей бред весь подивитися, знайдіть це десь в інтернеті.
Ти Падона часом не знаєш?
Що?
Падона.
Кого?
Падона.
Ні, ні, я не знаю. Хтось його знає?
Але ти подібний на нього.
Ти участь своїх однокласників бредом називаєш?
Подібний.
Я такого не казав.
А як ти казав? Як ти тільки що казав?
Я казав, що це надії дуже маленькі.
Якщо ви Ну, надія
Дуже, дуже маленькі надії. Надія завжди маленька, в даному випадку вона ще менша. Я виключу.
Нічого не робити, просто.
Але ж ми робимо.
Але це не бред. Це багато що ви робите.
Просвіти, вулиця Просвіти.
Вулиця Просвіти. Людей. Половина буде, блін, таких, що не хочуть це робити, бо тому що вони хочуть купляти книжки.
Нема таких, що хочуть купляти.
Є такі,
Я знаю, є такі гівнюки, які хочуть купувати книжки. Повірте мені, я знаю таких.
То не тільки ти знаєш.
Ми, наприклад, ми сьогодні це говорили, що якщо щось, ми можемо просто вівторок не прийти до школи, тобто зробити як протест проти цього моніторингу, і ніхто нам
не прийти до школи. Тому що якщо ми не прийдемо до школи, оце реально летить вчителям. Тому що
вчителям
Вчителям влетить по самі помідорчики.
На це не розраховуйте.
Але скорочення, наприклад, технології.
Але хоча б не технології не писати, блін.
нічого не буде зроблено, не буде скорочено. Нас молодь, ну не мають права нас фізично заставити це написати. Сидимо і нічого не робимо. 45 хвилин дивимося на вчителя.
А що, а мені подобається такий варіант.
Не приходити ми не можемо, тому що це буде покарана школа. Ми можемо прийти і нічого не робити.
Школу анально покарають.
Але
Правильно.
Значить, сходимося на першому варіанті, приходимо і ні хрена не робимо.
Почати це заповнювати.
Підтримую.
І от якщо це тільки зробить, наприклад, наша школа.
Я масовка.
Да. Ми не будемо купувати ніяких збірників, бо тому що ми не хочемо купувати ніяких збірників. Логіка! О, тут люди, тут люди, тут люди.
Туди во, туди во.
Люди, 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 там люди, там люди.
Зараз це буде просто дуже погано.
Правда? Це буде дуже погано.
Ми можемо не писати.
Ага, нам буде погано, і Андрію буде погано, і всім буде погано. Тому що нас всіх загребуть. І не забуваємо про працівників доблесної служби КГБ, які не дремлють. Да-да. Повірте, вони не сплять.
Всі, хто лишились, будь ласка, хвилинку уваги. В разі, якщо що,
<laughs> Так, дійсно, серйозно, підніміть хтось Аліну на руки, бо вона дуже.
Будьте готові до того, що в понеділок після уроків, наприклад, година четверта, пів п'ятої, так само може бути такий самий протест в понеділок. Будьте до такого готові. Ні, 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 ні. Лера, ми не встигнемо попередити за 10 днів.
Головне, не потрібно кричати.
Це...
Тобто зараз ми вас попереджали, просили, не кричіть. Зараз ми вислуховуємо.
Ми не будемо кричати.
Вислуховуємо за те, чому ми вам сказали кричати. Хоча, правда, ми як збирались біля пам'ятника Шевченка, ми казали, ми йдемо мирно.
Але ж ми не казали кричати. Вона говорить взаємовиключаючими параграфами.
Правда?
Та, ми не мали права
Тобто не потрібно
Домовлялись.
перекривати дорогу, ми не мали права кричати.
ганьба. Це
Це просто ми мали прийти і, в принципі,
Це була імпровізація, скажімо так.
і принести свої заяви.
Люди, невідомо яка година. Я замахався. Мені набридло тут стояти. Мені набридло це все дивитися, але мені набридло знімати, тому.
Що буде?
Люди, вибачте за таку гівняну якість і що мене погано видно, просто мені жахливо ліньки тримати спалах.
Що буде?
От, боже, дивіться, вони плакати, плакати, вони мають забрати плакати. Вони ідіоти, вони мають забрати плакати. Це вже. Це мітинг. Це несанкціонований мітинг, але всім насрать.
Ну ще Сталіна тут.
Ну вибачте, люди, ну це вже занадто, мені здається. Вже пізно, заяви прийняли, якого вони влаштовують мітинг. Якого? Я замахався, якщо чесно. Да. Давайте подивимося отуди.
Народ налаштовує, а ти що хочеш?
О, бачите, тут люди, вони втікають. Доброго дня.
Чуєш?
Це вони втікають, чи в них просто робочий день закінчився? От оті активні суб'єкти, от саме через отаке. Добре, я не буду казати, що відбувається саме через отаке. Але так точно не можна, серйозно, люди, то, що вони роблять, це неправильно. Може, треба їх звідти скинути, попросити, щоб забрали плакати. О, Дубровний вже вийшов. А, це не Дубровний. Видно, вони двоєчники. Раз вони аж так сильно протестують. Ну, але не мені судити. Він вийшов, він нарешті вийшов.
І всім дуже дякуємо!
Так, все, тепер розходимося по домам хавати свої гамбургери.
Тихо! Дуже вдячні тим людям, які кричали ганьба і мішали проїжджати машинам.
Це було. Я теж їм дуже вдячний.
І зараз далі продовжують. Прошу звільнити, прошу дорогу.
Відійдіть, будь ласка, на тротуари.
Хлопці, ви не переживайте, ми підемо на телебачення, що зробимо, от скільки нас там є, п'ятеро людей, підемо і просто
В понеділок ми в 11 годині приходимо сюди. Кілька осіб.
А тепер ми мирно і тихо звідси валимо до наших теплих ліжечок і потужних комп'ютерів. Давай. Бачите цих хлопців? Вони герої невидимого фронту. Вони борються за нехрін невідомо за що. Вони вірять в свої ідеали, це головне. Головне, що вони вірять. Вони вірять, зараз я вам покажу крупним планом цих героїв. Вони наші герої, а не всі оті ідіоти. Вони герої, вони справжні герої, з них треба брати приклад. Окей. Зараз 6 година вечора, насправді зараз дуже темно, і я вже замахався серйозно цей мітинг. Взагалі мітинги дуже виснажують людей, особливо оцей. Якщо вам сподобалася вся та ахінея, яку я для вас трендів 20 хвилин, чи скільки там воно буде при обрізці, то ставте лайки, пальці вверх, тобто підписуйтесь на канал, фоловте мене в Твіттері і просто будьте крутими. І ніякого тролінгу, я його не люблю. Якщо буде тролінг, буду відповідати.